Це, що я зараз скажу, сильніше за будь-яку мотивацію. Біль від невиконання чогось повинен бути на порядок більший, ніж біль від виконання даної дії. Простіше? Ти повинен так повірити в свою ідею, ти повинен так повірити в те, що ти робиш, що тобі, в принципі, психологічно неможливо це не виконувати. А для того, щоб ти повірив в це, тобі потрібно довести собі і своєму мозку, що ти робиш позитивні рішення, що ти робиш позитивні дії. Ще простіше. Якщо ти хочеш вивчати англійську, мало писати її в блокноті. Ти повинен регулярно себе накачувати інформацією позитивних змін в твоєму житті, якщо ти почнеш розмовляти англійською мовою. І саме з допомогою цієї самостійно створеної пропаганди, в яку ти, звичайно, повіриш після певного періоду часу, ти зможеш розвиватися і працювати. Тільки коли твій мозок зрозуміє, для чого йому це потрібно, тільки коли він зрозуміє, що йому важко без цього жити і він не може далі жити без певної дії, без певної звички, тільки тоді ти почнеш розвиватися і робити це регулярно. В принципі, так, як роблю це я з щоденним відео. Все дуже просто, сили мудрості, підписуйся, попереду багато корисного.